Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні знову поділюся з вами меню на день, що я готую для своєї сім'ї. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Я вже промила картоплю, моркву та буряк та поставила його відварюватися. Вирішила сьогодні приготувати шубу. Також зараз нарізаю картоплю і буду варити досить такий цікавий суп. Не знаю, чи ви таке готуєте, а ось у мене діти дуже полюбляють саме таку варіацію супу. Поставила я на газ кастрюлю з водою, відправила туди картоплю і зараз нарізаю цибульку. Буду робити засмажку на рослинній олії, підсмажу трішки цибулю, тоді додам туди моркву і разом також просмажу. У цей суп я не додаю м'яса, пізніше побачите, що я буду туди додавати. Також виходить дуже смачно і не потрібно проварювати м'ясо, його промивати, так як я завжди роблю. А ось просто вариться картопля. Зараз туди додаю я сіль, лавровий листочок, також додаю засмажку, і моя картопля далі буде варитися. А також сюди додаю майже відразу ось таку купку пельменів. У мене взагалі діти полюбляють пельмені, а із супом це взагалі щось. Картоплю я нарізала досить так мілко, тому вона звариться точно так само, як і пельмені. До речі, пельмені у мене домашні, сама я їх ліпила, і з купованими воно смакує зовсім не так. Ну і тепер я приступаю до залишків картоплі, вирішила приготувати ще картопляне пюре. Нарізаю її в кастрюльку, така невеличка в мене вийде, якраз буде чоловіку ще на роботу і загалом нам їсти. Так як у мене дочка в гуртожитку проживає, син середній знаходиться в садочку, то не так багато в мене вже і їдять. Заливаю картоплю я водичкою і відправляю на газову плитку. До неї відразу додаю сіль і залишаю варитися. Пізніше, коли вона приготується, зіллю водичку та додам вершкове масло. Ну а до супчика я додаю заморожений кріп, свіжого в мене майже ніколи не буває, так як я його постійно стараюсь відразу нарізати та заморозити. Ну і ось мій супчик вже готовий, накидаю в тарілку. Він дуже ароматний, смачний. Якщо ви так ще не готували суп, то дуже вам рекомендую. Дітям так 100% дуже подобається, так як там є пельмені. До речі, я ще туди додала трішки крупи арнаутки.
Ну і ось картопляне пюре моє вже готове. Також приготувалися всі овочі до мого салатику шуба, я лишила їх трішки охолонути. Ну а тим часом займаюся тюлькою, чищу її. Я взагалі цей салат не люблю із оселедця соленого, саме люблю таку малосолену тюльку, її очищаю від хребта, від залишків різних голови. І саму філейку складаю поки в миску, а пізніше буду нарізати. Напишіть мені, до речі, чи готуєте ви шубу з тюльки, чи берете тільки оселедця. Якщо ще не пробували готувати так, як я, то спробуйте, це набагато смачніше. Хоча знаю, що багато хто не експериментує і з тюльки взагалі такого не робить. Наступне, що я роблю, це очищаю овочі, вони в мене ще трішки такі тепленькі, але загалом чистити вже можна. Коли настає осінь або зима, дуже хочеться чогось такого, знаєте, незвичного. І ось шуба – це одна із страв, якщо її готую, то це означає, що скоро буде зима або вже дуже-дуже холодно. Напишіть мені, до речі, які салати готуєте ви, коли настає осінь. Я, до речі, ніколи майже не готую винегрет, хоча знаю, багато хто його полюбляє. В мене діти та чоловік не дуже це люблять, і тому винегрет я майже ніколи не готую, а ось шуба то час від часу є на нашому столі. Тепер я вже приступаю до своєї тюльки, нарізаю її невеличкими шматочками, відправляю в лоточки. А взагалі я не пам'ятаю, в кого побачила, що шубу можна робити, якщо для себе, то в лоточки. Тоді вона не стікає, так як овочі загалом дуже соковиті, плюс ви додаєте майонез, і в лоточках шуба зберігається набагато зручніше і нічого з нею не робиться. Так, тюльку я відправила на дно лоточків, далі нарізала цибульку, посипала зверху, посмочила трішки рослинною олією, іноді полюбляю полити це все оцетом, але тут у мене будуть їсти також діти, тому я додала тільки рослинну олію. Наступне я натерла вже картоплю, накладаю ось так зверху, приминаю трішки. До речі, цього разу це вперше, коли в мене овочі та тюлька якраз доповнили один одного, і нічого в мене не лишилось. Зазвичай в мене лишається або картопля, або морква, чи бурячок. Я взагалі і думала, що, можливо, в мене щось залишиться, але цього разу в мене пішли повністю всі овочі. Картоплю я вже розклала, натираю зараз моркву, вирішила перетерти повністю всі овочі, а тоді вже приступити до збирання шуби.
Зазвичай картоплю я натираю на крупну терку, а ось моркву та буряк натираю на ось цю дрібнішу. Не знаю, кожен робить по-своєму, мені так більше подобається. І, до речі, я бачила у деяких своїх знайомих, що саме зверху вони викладають не буряк, а моркву. Я також так пробувала, смак від цього не змінюється, але тоді шуба виглядає такого оранжевого кольору, а не червоного. Зараз я вже перетираю бурячок і буду збирати все докупи. Зараз всі овочі свіжі, тому буряк дає дуже багато соку і найкраще його натирати саме у таку глибоку миску, і пізніше цей сок просто лишиться там. Тепер я картопельку змащую майонезом, трішки підсолюю зверху, так як картоплю я коли варила, сіль не додавала. Ну і так само інші овочі я ніколи не підсолюю відразу, а ось коли збираю шубу, то стараюся хоча б через шар його все підсолювати. Моркву викладаю зверху ось таким чином. І наступне, що буду робити, це відправляти зверху бурячок. Саме шар моркви я не підсолюю, так як підсолювала картоплю, і зверху також на бурячок буду додавати сіль. Зараз розрівнюю весь буряк, якраз у мене пішли повністю всі овочі, чому я безмежно рада, не треба думати, куди ті залишки відправити, як їх використати та приготувати. Зверху змащую також майонезом, ну і, як казала раніше, трішки підсолю. Цього разу я справилась досить так швидко, все в мене вже готове, ось така шуба. Тут у мене супчик, небагато готувала, тут вже пообідали мої хлопці, так як Юрчик пішов уже до школи. Картопляне пюре поки ніхто не їв, показую, скільки його в мене вийшло. Ну і також 3 лоточка шуби. Один маленький візьме чоловік на роботу з собою, ну а решта лишиться нам їсти. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, або якісь прості смачні рецепти, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!